Дорогі українці, українки, сьогодні вдалося повернути з російського полону ще дев'яносто п'ять наших людей, з них тридцять один захисники Маріуполя. Більшість рядові, сержанти, двоє офіцерів, Збройні сили, Нацгвардія, прикордонники. Дякую нашій команді Буданову, Єрмаку, Малюку, Лубенцю, яка займається обмінами. Дякую за цей результат. Молодці хлопці. Кожного українця, кожну українку ми маємо витягнути з російської неволі. Продовжуємо і нашу рятувальну операцію на півдні України, і вже близько чотирьох тисяч людей вдалося евакуювати. Десятки міст і сіл залишаються затопленими. Найгірша ситуація, як і раніше, на тимчасово окупованій частині Херсонщини. Знову і знову дякуємо нашим людям, військовим, поліцейським, рятувальникам. Дякую окремо волонтерам, лікарям, місцевій владі, усім, хто допомагає зараз рятувати людей після катастрофи на Каховській ГЕС. Особливо дякую тим, хто допомагає діставати людей, зокрема з окупованих територій. Це надзвичайно складно, небезпечно, це особливий героїзм. Дякую за кожне врятоване життя. Російські терористи продовжують обстрілювати евакуаційні маршрути, пункти евакуації, човни, на яких вивозять людей. Сьогодні внаслідок одного з таких обстрілів були вбиті троє людей. Мої співчуття рідним і близьким. Ще десять людей були поранені, із них двоє поліцейських. Це була евакуація з Кардашинки, села на лівобережжі Херсонщини. Окупанти створили цю катастрофу, підірвавши дамбу, кинули людей на призволяще. У затоплених містах і селах ще й обстрілюють після цього човни, на яких людей намагаються забрати. Навіть звірі моральніші, ніж ви, російська держава. Цими днями Херсонщину відвідали представники Міжнародного кримінального суду. У перший же день після катастрофи генеральний прокурор направив в Офіс прокурора Міжнародного кримінального суду відповідне звернення щодо розслідування цієї катастрофи, і робота вже почалась. Дуже важливо, що представники міжнародного правосуддя на власні очі побачили наслідки цього російського теракту та самі почули, що російський терор продовжується і продовжується ще максимально цинічними та жорстокими обстрілами затопленої території, території евакуації. Ми вже сприяємо і будемо і надалі сприяти максимально незалежному, незалежному та об'єктивному розслідуванню Міжнародним кримінальним судом. Всі наші правоохоронці та інші інституції максимально долучені до цього процесу. Повний доступ до уражених територій, до свідків, до всієї інформації та доказів. Це розслідування дуже важливо для безпеки усього світу. Повна і справедлива відповідальність російських терористів та самої держави-терориста. Це обов'язкова передумова того, що в світі більше не буде повторень такого зла.
Сьогодні наша держава зробила і черговий санкційний крок проти тих, хто служить злу, яким стала російська держава, проти тих, хто допоміг знищити свободу на території Росії і виконує одну із ключових ролей у репресіях на тимчасово окупованій нашій території і на території самої ж Росії. сто сімдесят вісім саме таких осіб були додані до наших санкційних списків. За поданням Служби безпеки України ми зробимо все, щоб кожен і кожна із цього списку, списку помічників російської диктатури, відповідали реально за все, що вони наробили проти людей і свободи. За кожну зламану долю, за кожне злочинне рішення, яке допомогло Росії перетворитись на державу-терориста. І ще одне, звичайно, я вдячний нашим воїнам за цей день, кожній нашій бойовій бригаді, кожному нашому підрозділу. ОСУВ Хортиця, Таврія, усі, хто зараз в боях, усі, хто на позиціях, усі, хто допомагає. Я дякую вам, дякую за кожен крок, за кожен бій, за кожного знищеного окупанта. Слава нашим героям, слава усім, хто захищає життя України та українців. Ми переможемо. Слава Україні!